Маленький помічник. Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'яте березня. Морозу не передавали, але все одно він був. У мене капуста вже в ящиках стоїть на дворі, тому що я її готовлю до базару. Потрібно, щоб вона закалялася. Я її нічим не накривала, і ось так вона виглядає. Зовсім замерзші листочки. Але я вам покажу, як вона виглядатиме, коли вийде сонце і вона відтане. Це мої два помічники, які бігають по всій латочці, вкладаються, куди їм не треба. А ось так я капусту розпікіровую з ящиків, тому що вона трошки менша і їй у ящиків вже буде мало ґрунту. Я займаюся тим, що розпікіровую всі свої посадки овочів. Також я вже розпікіровувала свої томати. Я їх накривала двома спанбондами. Поки що я не клала. Ось так вони виглядають. Під двома спанбондами вони зовсім не примерзли. Я їх розсадила вчора. Два дні я їх не накриваю плівкою, тому що під плівкою виходить дуже велика температура і вони можуть посохнути. Вони стояли повністю відкриті, на сонці їх тіліпав вітер, у нас був дуже великий вітер, а на ніч я їх накривала спанбондом. Коли вони укоріняться, мабуть, завтра чи післязавтра, я їх накрию плівкою, а коли будуть морози передавати, ще буду накривати спанбондом. І вони гарно виростуть. Одинадцята година. Капуста вже відійшла від морозу і досить гарно виглядає. Листочки шелестять, вони живі, не примерзли, тож усе буде добре.